Згадаймо кілька прикладів на винесення спільного множника за дужки, які нам відомі ще з 6 класу. 4ах плюс 8а. Ми маємо суму двох добутків. І перший добуток, і другий добуток ми можемо поділити на 4а. 4а напишемо один раз, відкриємо дужку і ділимо на цей спільний множник. 4ах ділимо на 4а, лишається х. Плюс 8а ділимо на 4а, лишається 2. Це y мінус c дорівнює. Тут ми теж маємо суму двох добутків. Перший добуток c помножити на y. Другий добуток c помножити на мінус 1. Виділимо спільний множник c, напишемо його окремо перед дужкою. Ділимо це y на c, лишається y. Мінус c ділимо на c, лишається мінус 1. Мінус а мінус b. Який тут спільний множник ми можемо винести за дужки? Мінус 1. І мінус а ми можемо поділити на мінус 1 і мінус b поділимо на мінус 1. Мінус 1 піде за дужку. Мінус а ділимо на мінус 1, лишається а. Мінус b ділимо, лишається плюс b. Оця одиниця не обов'язково для того, щоб її записувати. Ми можемо написати просто мінус, а в дужках а плюс b. Одиниця тут існує, вона в шапці невидимці. А мінус Б. А тут який множник ми можемо винести за дужки? Якщо ми будемо виносити просто 1, у нас вираз не зміниться. А спробуємо винести мінус 1 в цьому виразі. Мінус 1 за дужкою. А ділимо на мінус 1, мінус А. Мінус Б ділимо на мінус 1 плюс Б. Мінус 1. Мінус обов'язково ми запишемо, а одиницю писати не треба. Відкриваємо дужку. Що ми маємо в дужках? Мінус А плюс Б? Завдяки переставному закону додавання ми можемо просто написати Б мінус А.
Що ми маємо? У нас було а мінус b, а отримали b мінус а. Зменшуване і від'ємник помінялися місцями. Мінус лишився на місці. Але при цьому ось цей мінус вилетів за межі дужок. Фокус. Тепер ми вміємо демонструвати просто дивовижний фокус. Зменшуване і від'ємник можна поміняти місцями. Але не забути при цьому, що у нас виходить мінус за дужки. Уміння виносити мінус за дужки нам знадобиться для скорочення такого типу дробових виразів. Ми чисельник залишаємо таким, який він є, а в знаменнику винесемо мінус за дужки. Цей мінус може бути поставлений як мінус одиниця перед самими дужками. 5 помножити на мінус 1, а в дужках у нас х і y міняються місцями, х мінус y. Ну, такий запис незручний, можна його зробити кращим. Цей мінус він може стати перед п'ятіркою, перед числовим множником. Так, мінус 5 помножити на х мінус y. І цей же мінус може бути взагалі поставлений перед дробовою рискою. Це найкраще його місце. Тобто він може гуляти. Цей мінус вільний. Поставимо його перед дробовою рискою і маємо такого вигляду цей вираз. Ну і тепер однаковий множник можна скорочувати. Що маємо? Мінус а ділене на 5. Наступний приклад аналогічний попередньому. Маємо в чисельнику добуток m і виразу p-2, а в знаменнику а і виразу 2 мінус p. Враховуючи попередній досвід, ми зразу можемо поставити мінус перед дробовою рискою. В чисельнику ми перепишемо все без змін, а в знаменнику пишемо а помножене на p мінус 2.
Тепер скорочуємо вирази в дужках і у відповіді маємо мінус m ділене на а. Цю властивість можна використовувати і для додавання дробів. Ми не будемо зводити їх до спільного знаменника, тому що знаменники схожі, відрізняються тільки місцями зменшуваного і від'ємника. Застосуємо знову цей дивовижний фокус, якого ми навчилися. Перший дріб переписуємо так само, як він і є. У другому дробі поміняємо знаменник на протилежний йому, і при цьому у нас мінус буде виходити за межі дробу, встане перед дробом. Замість плюса маємо мінус. Чисельник той самий. І х мінус 1 в знаменнику. Тепер, коли знаменники однакові, можемо чисельники записати під спільною дробовою рискою, знаменник лишити тим самим. Приклад розв'язано. Схоже на нього наступний приклад. Це ділено на а мінус 2, додати х ділений на 2 мінус а. Аналогічно, перший дріб переписуємо, ставимо мінус, який виходить із знаменника другого дробу, він стає перед дробовою рискою. Тут буде х. Зменшуваний від'ємник змінюємо місцями. Так, міняємо місцями а мінус 2. Знаменники стають однаковими. Це і буде знаменник нового дробу. І чисельники віднімаємо. Тепер такий приклад на множення двох дробів. В чисельнику першого дробу маємо а мінус b, в знаменнику другого дробу маємо b мінус а. Щоб ці вирази могли скоротитися, треба зробити їх однаковими. Із знаменника другого дробу винесемо мінус за дужки. Оцей мінус може стати біля знаменника другого дробу, він же може стати перед дробовою рискою другого дробу, і його же можна поставити зразу перед дробовою рискою отого дробу, яке у нас буде в результаті множення.
Це його найкраще місце зараз. Тепер переписуємо чисельник першого дробу, обов'язково в дужках, помножити на 24m. В знаменнику записуємо 16m квадрат, помножити. Так, а тут міняємо а і b місцями. Мінус між ними зберігається. А мінус Б. Оці вирази стали однаковими. І прослідкуємо, що обов'язково у нас мінус з'явився перед дробовою рискою. Тепер проводимо скорочення. А мінус Б і А мінус Б у нас пропадають. 24 і 16 можна поділити на 8. 24 ділимо на 8 буде 3, 16 ділимо на 8 буде 2. М квадрат теж скорочується на М. М у нас тут викреслюється, а в знаменнику квадрат викреслюється, одна М лишається. В результаті не забуваємо цей мінус. В чисельнику ми маємо тільки 3, в знаменнику 2m. Все просто.